Вітаю вас, друзі! Вітаю! Середа, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Почну з того, з чого я вчора мовчав і нічого не казав. Це було зроблено навмисно. Вчора було 9 квітня. Всі мережі були заповнені. Мабуть, один я казав, а може ще хтось там, не знаю. От 9-го проголосують, 9-го винесуть, 9-го дадуть, 9-го зроблять. І я казав ні, не зробили. Це я маю на увазі допомогу Сполучених Штатів Америки 60 мільярдів для нас. І сьогодні не буде. І я вже казав, і далі не буде. І ніхто не знає, буде чи буде взагалі це все. Будемо сподіватися, що колись буде. Ось все, що я буду далі казати, це не тому, що все пропало, все не Ні, нічого не пропало. Це ще більше, як бика роздражає, знаєте, роздратовує. Все нормально. Замість допомоги вчора був виступ нашого класного партнера, нашого товариша, нашого друга Ллойда Остіна, міністра оборони Сполучених Штатів Америки. Це ж ми так звикли все. А він просто Ллойд Остін. І от що він сказав вчора? Замість голосування, замість допомоги. Дивіться. Коли ЗСУ б'ють по російським НПЗ, вони шкодять світовому енергетичному комплексу. Ось сказав Ллойд Остін 9 січня. Далі він каже, Україні краще завдавати ударів по тим об'єктам, які безпосередньо впливають на перебіг бойових дій. По яким? По яким? По їхнім літакам, до яких ми не достаємо, по їхнім ракетах, де у нас нема ППО повне, і на ППО вже нема, і відповідати чим ППО. По цим бити? По мосту по своєму ми не можемо достати, да, по Кримському. На наші... Та ми зараз нічого практично від них не бачимо. Нема... А, вони дали 5 тисяч автоматів АК-47, які забрали там чи у сомалійців, чи що. Ви розумієте, що кажуть Сполучені Штати. А тепер давайте ще раз. Тепер давайте ще раз. Росія працює з внутрішнім опозицією. Сполучені Штати не хочуть, щоб ми били по Росії. Що відбувається? Ми ворог всього світу, він каже. Україна стає ворогом всього світу. Вони так кажуть, не я. Ми будемо боротися за свою волю. І я вам далі розповім, як це відбувається у нас всередині, щоб ви розуміли, що відбувається і хто працює на Російську Федерацію і на те, щоб зараз скинути наше керівництво. Якщо хочете далі слухати, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте дзвоничок, поставте, натисніть дзвоничок, поставте вподобайку. Я буду вдячний за будь-яку допомогу каналу. Це підписка, повідомлення, вподобайка, коментарі, розповсюдження. Я буду вдячний вам за будь-яку підтримку українського Ютубу. Не підтримуйте нічий Ютуб, ніяк, ніде. Підтримуйте український Ютуб, україномовний Ютуб. Так от, ідемо далі. Ось що сказав Остін. Раніше ви пам'ятаєте, що говорили всі інші. Там вчора був також в Сполучених Штатах Кемерон, це міністр закордонних справ Великобританії, бувший прем'єр-міністр Великобританії. І, судячи по його заявам, ні хрена. Його просто там, ну, послухали, сказали: дякую вам, Камерон, дякую, дякую вам, Камерон. Це як ми дякую всім, дякую. Ми повинні всім дякувати, ми повинні всім дякувати, але не воювати, але не бити, але нічого, нас повинні вбивати, а ми повинні дякувати всім, дякувати всім. От тепер що роблять наша внутрішня опозиція, так звана. Я в це вже повністю впевнився, що це вороги України. Так от Порошенко скликає прес-конференцію, туди приходять там южаніни всі, і вони починають на цій прес-конференції молотити космолот і оці онлайн-казино, да, які вже молотять, скажімо, уряд молотить, да, молотять преса, да, молотить соціальні мережі вже десь 2-3 тижні. І ось зараз виходить весь в білому Нікіта Міхалков-Петро Порошенко в білому весь, барин виходить і каже: уявіть собі обличчя наших, це ж він каже прес-конференцію, де і потім буде її розповсюджувати, зараз вона гуляє по мережам. Да? Уявіть собі обличчя наших партнерів, якщо вони дізнаються, що уряд просить фінансову допомогу, але недоотримує мільярди гривень від податків від казино. Ви подивіться, яка сука! Уявіть собі обличчя, і коли, якщо дізнаються, він виходить і це каже на весь світ. А ось уряд там, він нічого не каже доброго. Він ніколи нічого не каже хорошого. Він ніколи не каже про наші перемоги. Він ніколи не каже, він не казав про Харків, він не казав про Херсон. Він тільки кричав: в Херсоні не дають поставити хлібокомбінат. А де хлібокомбінат в Херсоні? Ну, дали, поставили. Порошенко, де хлібокомбінат в Херсоні? Скажіть, де Порошенківський хлібокомбінат в Херсоні? Він тільки оце, він не кричав, що слава, класно, нашим воїнам, нашому керівництву, нашим... Він навіть Залужного тоді не... Він психував, бухав за те, що без нього це робиться. От зараз він каже, уявіть собі обличчя, коли він каже всім. Далі, я вам ще раз, це далі ще буде. Перший урок для уряду та Офісу президента був недостатнім. Зараз вони роблять другу спробу призначити керівника БЕП. Уявіть собі обличчя наших партнерів. Розумієте? Ми будемо голосувати проти про все. Подивимося, як вони будуть про закон про мобілізацію. Ось це вони роблять. Южаніна там робить. Я вам навіть хочу сказати, зараз я вам скажу, що робить. Що робить Южаніна. Южаніна, да вона про рекламу казино, просто заполонила весь простір. Южаніна, а ви не бачили цього 3 тижні тому? Чому ви не вийшли 3 тижні тому? Чому місяць тому назад не вийшли? Чому ніхто не вийшов цього тиждень тому? Чому не вийшли? Ні, діждалися заяву Остіна, діждалися команди з Москви, діждалися, зробили прес-конференцію, обгадили всю державу, все керівництво держави. А ви ж знаєте, що більше за всього гуляють в казино військові? Обгадили військових, да? І потім Геращенко, Герасимова і Клімпуш-Цинцадзе біжать в посольство G7. Перше попадають в посольство Великобританії і кажуть: дивіться, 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 що опозиція каже, що опозиція бореться проти онлайн-казино. А нічого опозиція не бореться. Онлайн-казино – це і є опозиції казино, щоб ви знали. І зараз, коли вони бачать, що це там же ж вони, там і Герасимов, здається, задіяний, там і Турчинов задіяний в цьому казино, там цей мальчик Діма, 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 як його, Разумков, там вони всі. Там вони всі в цьому казино. І зараз вони бачать, що настав край, вони використовують, ладно, все одно нас закриють, але ми зараз пожалімося, ми зараз побіжимо, розкажемо. А ви ж бачите, що вони бігають в ці посольства, посольства їх приймають, і нема допомоги від Німеччини. А взагалі дуже мало-мало. Допомагають нам маленькі зараз держави. Чехія, допомагають нам Данія, Норвегія, Нідерланди, маленькі держави. А великі тільки ось, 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 ось ми зібрали, ось ми підемо. Так що, друзі, розбирайтеся в цьому, будь ласка. Розбирайтеся і робіть висновки. Робіть просто висновки. Ті, хто боліє зараз за Порошенка, робіть просто висновки. Вони нас роблять рабами. Вони чітко роблять рабами українців і будуть рабами. І ми хочемо бути рабами. Воюємо за це, воюють наші хлопці, гинуть наші хлопці. Думайте, друзі, думайте. Я хочу подякувати тим, хто донатить, тим, хто допомагає, тим, хто по-людськи навіть, даже по-людськи просто відноситься до наших хлопців, щоб вони жили, щоб врятувати їм життя. І дрони, і спальники, монобанка відкрита, заходьте, там написано збір на дрони. Дуже ми тормознулися, але буває.
Я дякую за донати Кобзар Станіславу, Лазебник Миколи Монобанк. Хтось о 6:58 Монобанк. Величезна вам подяка, ваш донат дуже добрий, він дуже допомагає. Не знаю, без прізвища, велика подяка. Гуржій Світлані, Іщенка Ніни, Мудрій Марії на дрони написала, Кобзар Станіславу. Всім величезна, величезна, друзі, подяка. Ще раз, заходьте в опис, хто хоче, чи на дрони, чи так перерахувати, чи щось інше. Там є Paypal, там все є. Заходьте, перераховуйте. Давайте будемо самі себе захищати і відстоювати свою волю, своє життя, не звертаючи увагу ні на кого. Буде допомога, зможе наше керівництво, зможе наш президент і наш уряд зробити добре. Але ми повинні бути, перш за все, коли ти захищаєш свою родину, ти захищаєш сам. Потім, можливо, тобі хтось допоможе. Можливо, а можливо, ні. Можливо, прийдуть допомагати іншим, але ти будеш захищати свою дружину, своїх дітей, своїх онуків, свою оселю. І це так. І ми повинні робити так, друзі. Поцепіть прапорці, поставте, де можна прапорці. Покажіть, що ми українці. Я вже не звертаюсь до тих переселенців, втікачів, біженців, вибачте мене, що я вже так сказав, хто за кордоном. Нічого вони не роблять і не будуть робити, це я вже зрозумів також. Ми тут залишилися в Україні, і ми тут повинні відстоювати свою Україну. І розбиратися всередині, саме головне розбиратися всередині, друзі. Нічого не пропало, ніякої паніки, взагалі нічого немає. От давайте так, спокійно робимо свою справу. Знаєте, як хазяйка, що б у неї не вистачало, вона варить борщ. Немає картоплі, буде борщ без картоплі, але буде борщ. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері прямий ефір, ввечері пряма розмова. Україна переможе.